Добрий день, шановні колеги! Радо вітаємо всіх учасників науково-практичної конференції «Сучасні проблеми в освіті і науці». Пишаюся можливістю взаємодії в такому різноманітному науковому полі та хочу поділитися нашими науковими напрацюваннями у галузі соціальної роботи. Сьогодні в Україні, яка вже третій рік поспіль знаходиться у стані жахливої війни з Росією, як ніколи зросла потреба у наданні якісних соціальних послуг різним верствам населення, бо чисельність вразливих груп є просто катастрофічною і, на жаль, постійно продовжує зростати. З'явилися нові клієнтські запити, до вирішення яких фахівці соціальної галузі є не в повною мірою готовими. Серед них найгострішими проблемними напрямами наразі є соціальна допомога та підтримка ветеранів та ветеранок та членів їхніх родин, допомога сім'ям загиблих воїнів та тим, що потрапили безвісті чи потрапили у полон, соціальна підтримка вимушено переміщених осіб, гуманітарна соціальна допомога особам, що знаходяться на деокупованих територіях та у районах, наближених до бойових дій. Окрім цього, вкрай важливим напрямом соціальної допомоги наразі є робота з підтримки психічного здоров'я населення, яке майже три роки поспіль знаходиться у стресовій ситуації під постійним впливом дії наслідків військового конфлікту. З огляду на вище зазначене, важливим напрямом наукових досліджень та соціальної практики в умовах сьогодення в Україні є пошук шляхів та засобів розвитку потенціалу резильєнтності як важливої особистісної характеристики, що забезпечує можливість протистояти негативним впливам та знаходити можливості для їх подолання. Вважаємо необхідним запроваджувати навчання для соціальних працівників як фахівців першої лінії, що здатні потім передавати ці важливі знання та вміння своїм клієнтам під час надання якісних соціальних послуг, а також забезпечувати профілактику власного професійного вигорання у складних умовах сьогодення. Важливим складником підвищення потенціалу резильєнтності майбутніх фахівців соціальної галузі вбачаємо розвиток у них соціально-педагогічної компетентності у використанні різних засобів – етнопедагогічних, арт-терапевтичних, інформаційно-комунікативних тощо, які дають можливість урізноманітнити соціально-виховні впливи на особистість та створити для неї найбільш підтримуючий резильєнтний простір для розвитку. Дякую за увагу, бажаю всім здоров'я, творчої наснаги та сил.